Хотіли знати, чи ви цікавитесь діяльністю наших міських депутатів, чи слідкуєте за сесіями?
А що вони хіба щось роблять?
Не дуже слідкую, ні. Часом дивлюся, ну, що багато говорильні.
Часом дивлюся, але то, то випадково не можу.
Я за батьківщину.
Їхньою діяльністю в міській раді задоволені, так?
Не крепко. Так, так, такі дороги.
Місто не чищене було зимою взагалі, якби кожному по лопатці було б нормально.
І що, якби ще дороги нормальні були, було взагалі чітко.
Ми нічого змінити не можемо. Що вибори я можу проголосувати за одну людину, там вісімдесят відсотків за неї проголосують, але все одно виграє та людина, яку захоче влада, щоб вона виграла.
Це те, що ми вибираємо, то таке.
Ви мене не вибирали.
Да.
Вони перемогу вибори в неділю, а перемогу святкують в п'ятницю.
А більш не піду вибирати нікого. Ні білих, ні голубих, ні зелених ніяких.
Ой, не знаю, що вам сказати. Є й хороші депутати, а є такі, що лиш би гроші получати.
Я нікого не знаю, не підтримую.
Нікого не підтримуєте?
Ні, зараз бандити у власті, все.
Я думаю, що взагалі треба піднімати революцію, тому що по-іншому нічого змінити не зможемо. І виборами ми нічого не доб'ємося, тільки марно тратимо час. То, що зараз в виборчих палатах, в радах, в верховних і так далі працюють тільки ті, хто мають гроші, а ті, хто прості смертні, вони туди просто не попадають. Так що в мене колись батько був депутатом нашої міської ради, і він попав туди чисто по голосах, які його знали, а не за гроші, як це зараз робиться.
Я просто не слідкую по телебаченню, я не цікавлюся цим. Я тільки їхні звіти читаю це в пресі, в газеті і все. А те, що вони там переносять, і те, що вони щось там не погоджуються, в принципі, в пресі це все не дуже там освітлюють, знаєте.
Літній період, може, половина з них відпочивають, не можуть набрати певну кількість. Скоріше всього, з таким чином зв'язано.
Ми вибрали, ми такий народ, вибрали їх, та й вони сидять, а що мають робити?
Якби робочий не вийшов на у станка, ну, е, ну, зарплати, і, і що там, премії, ой, а їм хоч би що, можуть руками не ходити, напевно, правда?
Ти пам'ятаєте, казав Преображенський, каже, лучше не читати наші газети перед обідом і не дивитися трансляцію. Це, мабуть, саме краще мову.